Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Малята, погляньте у віконечко. Як гарно навкруги. Красуня весна змінила все довкола. Давайте назвемо ці зміни. Високо в небі світить яскраве сонечко. Його теплі промінчики розбудили травичку і весняні квіти. Над кульбабками гудуть бджоли. Весело співають пташки. Малята, а це що? Невже знову випав сніг? Чи, може, це хмаринки спустилися на землю? Ні, це дерева такі незвичайні. Малята, скажіть, якого ж кольору стали дерева? Так, дерева стали білими та ніжно-рожевими. А як ви гадаєте, чому дерева стали білими та рожевими? Що з ними відбувається? Правильно, навесні деякі дерева цвітуть. Це вишні, абрикоси, яблуні, груші, сливи. Гілочки цих дерев рясно вкриваються ніжними квіточками білого або ніжно-рожевого кольору. Ці квіточки мають приємний аромат, який приваблює бджілок. Бджілки збирають пилок та нектар, щоб пригостити нас солодким медком. Послухайте, як бджілки гудуть над квітами. А коли квіточки на деревах відцвітуть, на їх місці з'являться смачні фрукти – вишні, абрикоси, яблука, груші, сливи. Але поласувати ними ви зможете восени. Малята, якого ж кольору стали деякі дерева навесні? Правильно, вони стали білими та ніжно-рожевими. А чому дерева стали білими та рожевими? Так, дерева цвітуть. А що з'явиться замість квіточок? Замість квіточок з'являться плоди, смачні фрукти. Молодці малята, ви сьогодні гарно попрацювали. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі!